Вітаю, любі шестикласники! У нас урок української мови. Тема уроку – відмінювання іменників, що мають форму тільки множини. Урок підготувала вчителька української мови і літератури Одеського ліцею номер 14 Одеської міської ради Нужна Тетяна Савівна. Мета нашого уроку – поглибити знання учнів про іменники, що вживаються лише в множині, формувати вміння визначати відмінки, використаних у реченнях і текстах іменників, що вживаються тільки в множині, розвивати увагу, творче мислення, розвивати пізнавальний інтерес, виховувати зацікавленість до вивчення української мови. Очікувані результати. Учні повинні знати, навчитись знаходити іменники, що вживаються лише у множині в реченнях і текстах. Учні повинні вміти правильно ставити питання до іменників, що вживаються тільки у множині, відмінювати іменники, що вживаються тільки у множині, знаходити та виправляти помилки в побудові речень з іменниками, що вживаються тільки у множині. Учні повинні розуміти почуття прекрасного, любов до української мови, чути й відчувати красу слова. Продовжте, будь ласка, речення та поспостерігайте за тим, яке єдине слово можна вставити в кінцівку кожного речення. На цьому уроці я очікую дізнатися, які слова вживаються тільки у множині, навчитися визначати іменники, які вживаються тільки у множині, пояснювати, які закінчення мають іменники, що вживаються тільки у множині. Дітки, ми ж з вами живемо, з кожним днем дорослішаємо, пізнаємо, хочемо більше знати, прагнемо чомусь навчити, щоб у майбутньому використати наші знання. Вивчаючи українську мову, ми пізнаємо світ прекрасного, відкриваємо для себе нове, невідоме. І в цьому нам допомагає книга. Є дуже багато книг, багато письменників, які своєю працею піднесли і возвеличили слово. Одним з таких людей є заслужений вчитель, педагог Василь Олександрович Сухомлинський.
Ви думаєте, навіщо це нам потрібно? Для чого нам потрібно знати мову? Василь Олександрович говорив, уміння володіти словом, почуття краси слова потрібні кожній людині. Той, хто серцем відчуває красу слова, вміє словом передати красу природи і внутрішній світ переживань. Той підніметься на високу сходинку справжньої людської культури. І це справді так, адже знання рідної мови посідає важливе місце у нашому житті. Ми повинні вчитися збагачувати свій словниковий запас, правильно вживати слова, знати їхнє значення, висловлювати свої думки. Це потрібно нам і зараз, і в майбутньому. Розпочнемо наш урок із гри «Так або ні». Ця гра допоможе вам пригадати відомості про іменник. Отже, дайте відповіді на питання. Морфологія – наука про частини мови, так чи ні? В українській мові 9 частин мови, так чи ні? Сполучник – це службова частина мови, так чи ні? А прислівник – це самостійна частина мови, так чи ні? Іменники відповідають на питання хто, що, кого, чого, чому, ким. Так, дітки, чи ні? Дайте відповідь на ці питання. А іменники, до яких можна додати слова мій, він, чоловічого роду, так чи ні? А щастя – це конкретний іменник, дітки, чи абстрактний? Тож конкретний, так чи ні? Сподіваюся, всі дали правильно відповіді на всі запитання, тож продовжуємо працювати. Розгорніть зошити, запишіть дату та тему уроку. Відмінювання іменників, що мають форму тільки множини. Поставте відео на паузу та запишіть. Дітки, незначна частина іменників має тільки форму множини. Це назви предметів, парних за своєю будовою або таких, що складаються з кількох частин чи предметів. Наприклад, ножиці, щипці, сани, ворота, штани, челюсті, груди, окуляри, двері.
Це деякі збірні назви: люди, діти, кури, гуси, дрова, меблі, коноплі. Перед вами на слайді ви можете бачити картинки деяких з цих речей. Це назви дій, станів, почуттів, переважно із суфіксом ощ: лінощі, веселощі, мудрощі, заздрощі, пахощі, жнива, гордощі, прикрощі. Діти, пропоную вам ставити відео на паузу та записувати ці іменники, які мають форму тільки множини. Записуйте і запам'ятовуйте їх та активно використовуйте в своєму мовленні. Це назви родин рослин і тварин: злакові, зонтичні, хребетні, яструбині. Це деякі власні географічні назви: Черкаси, Суми, Лубни, Карпати, Осокорки, Маневичі, Альпи, Афіни. Напевно, ви не раз чули ці географічні назви, а можливо, й подорожували там. Незначна частина іменників, що має форму тільки множини, це назви речовин, це залишки речовин, матеріалів у сукупності. Наприклад, вершки, дріжджі, консерви, парфуми, духи, об'їдки, висівки, харчі. Це назви відрізків часу, свят та обрядів, ігор, канікули, іменини, вечорниці, шахи. І знову ж таки перед вами знайомі вам речі, які вживаються тільки у множині. Зверніть, дітки, увагу на екран, на таблицю. Іменники, що мають форму лише множини, у відмінюванні співвідносяться якоюсь мірою з іменниками першої, третьої відмін у множині. За характером закінчень їх можна поділити приблизно на чотири типи. Перший тип – як іменники першої відміни, наприклад, ножиці. Називний відмінок закінчення ИІ, родовий – нульове закінчення, давальний – закінчення ам-я, знахідний, як у називному або родовому відмінках, орудний – закінчення ами, ями, місцевий – закінчення ах, ях і кличний, як у називному відмінку. Другий тип Ці іменники відмінюються як іменники другої відміни чоловічого роду, наприклад, слово дріжджі. В називному мають закінчення и, і, в родовому ів, в давальному ам, ям, у знахідному, як у називному або родовому, у орудному ами, ями, у місцевому ах, ях і в кличному, як у називному. Третій тип як іменники другої відміни середнього роду, наприклад, вила. У називному закінчення а, у родовому нульове закінчення, у давальному закінчення ам. У знахідному, як у називному або родовому, у орудному закінчення ами, у місцевому закінчення ах і кличний відмінок закінчення, як у називному. Четвертий тип як іменники третьої відміни, наприклад, слово діти. У називному мають закінчення и або і, у родовому ей, у давальному ам-ям, у знахідному, як у називному або родовому, у орудному закінчення ми, ими, у місцевому закінчення ах, ях і кличний відмінок має закінчення, як у називному. Діти, іменники, що вживаються тільки у множині, у називному відмінку мають закінчення а. Вила. Зрідка я, вінця, и, сани, і, ножиці, ї, турбаї. Ці закінчення є також у формах знахідного і кличного відмінків. Зверніть увагу на табличку. Відмінюються ці множинні іменники за таким зразком. Наприклад, вила, називний, закінчення а, вила. Родовий, кого чого, вил, нульове закінчення. Давальний, кому чому, вилам. Знахідний, знайшли кого що, вила. Орудний, ким чим, вилами. Місцевий, на кому на чому, на вилах. Кличний вила. Слово збори. Родовий кого чого, зборів, закінчення ів. Давальний кому чому, зборам, закінчення ам, знахідний кого що, збори, закінчення е, орудний ким чим, зборами, закінчення ами, місцевий на зборах, закінчення ах, кличний збори.
Зверніть увагу на іменники гроші і двері. За таким зразком вони відмінюються. Називний гроші, двері, закінчення і, родовий грошей, дверей, закінчення ей, давальний грошам, дверям, грошам закінчення ам, дверям закінчення ям. Знахідний гроші, двері, закінчення і, орудний грішми, закінчення ми, і можна сказати грошима, закінчення има, орудний слово двері в орудному відмінку може мати закінчення ми, дверми, а може мати закінчення има, дверима. Місцевий при грошах закінчення ах і на дверях закінчення ях. Кличний гроші закінчення і, двері закінчення і. Зверніть увагу на іменники діти і сани. Вони відмінюються так. Називний діти, сани закінчення е, родовий дітей, саней закінчення ей, давальний дітям, саням закінчення ям, знахідний знайшли кого дітей закінчення ей, знайшли що сани закінчення и. Орудний дітьми закінчення ми, саньми або санями закінчення ми або ями. Місцевий у дітях закінчення ях і на санях закінчення ях. Кличний діти і сани закінчення и. Дітки, зверніть увагу на табличку. Подивіться, в нас є чотири слова: ножиці, окуляри, двері, ясла. А верхня колоночка, верхній рядочок, там у нас відмінки. І в кожній клітиночці тільки закінчення. Отже, ножиці в називному мають закінчення і, окуляри і, двері і, ясла а. У родовому ножиці нульове закінчення, окулярів закінчення ів, дверей закінчення ей, ясел нульове закінчення. У давальному ножицям закінчення ям, окулярам закінчення ам, дверям закінчення ям, яслам закінчення ам. У знахідному відмінку ці слова мають такі закінчення: ножиці і, окуляри і, двері і, ясла а.
У орудному ножицями закінчення ями, окулярами закінчення ами, дверми і дверями. Паралельні закінчення, може бути ми, а може бути ями. І яслами закінчення ами. У місцевому відмінку на ножицях закінчення ях, на окулярах закінчення ах, на дверях закінчення ях і на яслах закінчення ах. У кличному відмінку ножиці закінчення і, окуляри закінчення и, двері закінчення і, ясла закінчення а. За зразком іменника ножиці відмінюються такі слова: Карпати, граблі, коноплі. Такі самі відмінкові закінчення, як у іменника окуляри, мають ще такі слова: штани, збори, сходи, кліщі, хитрощі, Гімалаї. За зразком іменника двері відмінюються такі слова: діти, сіни, кури, люди, сани, гроші. Отже, прошу запам'ятати оті іменники, як вони відмінюються, які в нас в табличках, і за аналогією відмінювати і подібні іменники. Такі самі відмінкові закінчення, як у іменника ясла, мають слова іменники дрова і ворота. У родовому відмінку множинні іменники мають три групи закінчень. А. Нульове закінчення мають усі іменники на А, Я та частина іменників на И, І. Наприклад, вил, воріт, дверцят, дровець, висівок, входин, канікул, роковин. Альп, Балкан, Лубен, Сум, Яс, м'ясниць, ножиць. Б. Закінчення ів, їв має більшість іменників на и, і, наприклад, виборів, гонів, наймів, окулярів, сходів, фінансів, гордощів, заздрощів, кліщів, ласощів, пустощів, солодощів, Бескидів, Дарданелів, Піренеїв, Радівців, Чернівців, Шепенців. Закінчення «ей» засвідчене в родовому відмінку іменників гроші, двері, діти і подібних, наприклад, грошей, дверей, дітей, людей, гусей, курей, саней тощо.
У орудному відмінку множинні іменники мають переважно закінчення ами, ями, наприклад, виборами, вінцями, Альпами, Бескидами, Вашківцями, Заліщиками тощо. У невеликій групі множинних іменників орудний відмінок має закінчення ми, наприклад, грудьми, гусьми, дітьми, курми, людьми, саньми. Іменники гроші, двері в орудному відмінку мають паралельні закінчення. Напевно, ви вже звернули на це увагу. Има і ми. Грошима і грішми, дверима і дверми. Закінчення ами, ми та ями, ми мають іменники ворота і сани. Порівняйте. Воротами і ворітьми та санями і саньми. Отже, напевно, ви вже втомилися слухати теоретичний матеріал, тому, впевнена, вже готові перейти до практичних вправ. Перша вправа. Спишіть речення, розкриваючи дужки. Слова, подані в дужках, запишіть в потрібному відмінку. Підкресліть іменники, що вживаються тільки у множині. Перше речення. Наші альпіністи тільки-но повернулись з... І у нас гори в називному відмінку. Звідки повернулися наші альпіністи? Поставте слово Гімалаї в правильному відмінку. І так в кожному реченні кожне слово, яке у вас у дужечках. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу. Перевірмо, любі мої. Отже, наші альпіністи тільки-но повернулись з Гімалаїв. Виділіть закінчення, будь ласка, їв. Дівчатка добре вміють користуватися ким чим? Ножицями. Виділіть закінчення ями. Батько з матір'ю стояли в сінях і про щось говорили. Сінях, виділіть закінчення ях. Від порога до сходів було 2 метри. Сходів, виділіть закінчення ів. Університет у Чернівцях заснований 1875 року. Чернівцях, виділіть закінчення ях. Наступне завданнячко. Запишіть іменники у родовому відмінку та виділіть закінчення. Пропоную поставити відео на паузу, записати всі ці іменники, які перед вами, в стовпчик, а через рисочку їх відповідники у родовому відмінку.
Справилися? Перевірмо. Отже, у вас так: бриджів, вершків, воріт, городків, граблів, дверей, дебатів, канікул, Карпат, консервів, шахів, макаронів, меблів, ножиць, нож, солодощів, окулярів, парфумів, саней, штанів. Виділіть закінчення, хто ще не встиг. І так, дітки, наш урок уже добігає кінця. Я пропоную підсумувати все, про що ми сьогодні говорили і чого навчились. Отже, вправа «Я знаю». Продовжте речення. Я знаю, що є іменники, які вживаються тільки у множині. Я впевнена, що ви знаєте, що іменники, що мають форму лише множини, у відмінюванні співвідносяться якоюсь мірою з іменниками першої і третьої відмін у множині. І я впевнена, що ви знаєте, за яким принципом відмінюються іменники, що вживаються тільки у множині. Пропоную закінчити речення. Сьогодні на уроці я дізнався, про що ви дізналися? Вслух проговоріть, промовте, про що ви дізналися на сьогоднішньому уроці. Чи зацікавило вас щось? Якщо зацікавило, то продовжте речення. Зацікавило те, що чогось, можливо, ви навчилися? Я впевнена, що навчилася. Продовжте і скажіть самі собі, чого ви сьогодні навчилися на уроці. А можливо, було щось незрозумілим? Прокажіть це, запишіть наступного уроку, задайте питання і разом спробуємо вирішити. Домашнє завдання, дітки. Прочитайте 4 речення, які є. Знайдіть іменники, що мають форми тільки множини, визначте відмінок цих іменників і закінчення. Отже, прочитайте, перепишіть, випишіть іменники, які мають форму тільки множини, а біля них в дужечках запишіть, який це відмінок. І, звісно ж, виділіть закінчення. Дякую, любі мої, за роботу. Впевнена, що ви плідно попрацювали, все запам'ятали і зможете використати ці знання на практиці. Дякую за роботу на уроці. Всього найкращого!